Всі надії буду втрачати. Що щось може бути.
Ну, за вашим зверненням прокуратура міста Кіровограда в грудні минулого року зареєстровано провадження, доручення, доручено проведення судового розслідування, розслідування слідчому відділу Кіровоградського міськвідділу.
Да. Угу. Так, слідчої це
Ну так, дійсно є таке провадження, коли після вашої попередньої, скажімо, заяви ми витребували це провадження, подивилися його, там дійсно слідчим не, ну, неналежним чином воно розслідується.
неналежним, да, дійсно, це правда.
Неналежним чином це так підтверджено. Е, Стан досудового розслідування ми заслухали на оперативній нараді, е, надано вказівки відповідні процесуальним керівником. Е, Внесено керівництву О М В С подання щодо притягнення слідчого до відповідальності в зв'язку з неналежним розслідуванням.
Угу.
Крім того, витребувано медичні документи. На даний час, е, буквально вчора, призначено, е, враховуючи характер кримінального правопорушення, там стаття сто сорок належне виконання лікарями своїх обов'язків, що призвело до е, наслідків.
Да. Угу. Да.
Е, Призначено судову медичну експертизу, яка має встановити причинний зв'язок між діями лікарів і наслідками, які настали для потерпілої.
Я зрозуміла.